Всім привіт! Є така поширена думка, що якщо хочеш, щоб щось було зроблено якісно, зроби це сам. Але правда в тому, що всі, хто так каже, переслідують насправді іншу мету – зробити просто дешевше. Адже, якщо хочеш якісно, то треба звернутися до професіонала. І так, це дорого. Але часто буває так, що коли робиш сам, мало того, що якісно не виходить, так в підсумку виходить ще й дорожче, тому що потім все одно доводиться звертатися до професіонала, котрий переробить за вами ваш шедевр. І з цього приводу я хочу звернутися до тих, хто хоче розвивати свій YouTube канал, хто тільки створив або тільки збирається створити і не знає, в яку сторону йому рухатися, щоб добитися гарних результатів. Хочу вам порадити професіонала в цій справі. Під відео я залишу всі посилання на цю людину. Вона зможе допомогти вам запустити ваш YouTube канал, оптимізувати його, налаштувати, продумати стратегію розвитку. Також в неї є послуга ведення YouTube каналу. Якщо е, ви творча особистість і вам нема коли займатися саме технічними аспектами, вона може вам допомогти закрити цю частину роботи. А ще у неї зараз з'явилася нова цікава послуга. Вона навчає менеджерів YouTube каналів. І якщо ви хочете е, здобути нову цікаву професію, творчу професію, і при цьому не хочете світити своїм обличчям і хочете залишатись за кадром, і, і при цьому заробляти гроші, у вас є така можливість опанувати професію менеджер YouTube каналу. Коротше, всі посилання я залишаю внизу під відео. Переходьте, ознайомлюйтесь і звертайтесь. Ось така сьогодні рекламна ненародна мудрість. Всім пока!